Всім привіт від PaniBibliotekarki! Хочу вас познайомити з новою поетичною збіркою. «Руді і Чумацький шлях» Григорій Фалькович. В Україні досі триває війна. Багато хто виїхав, мами, дітки, старенькі, песики, котики, їх також взяли з собою. Кожна людина по-своєму переживає війну. Старенька по-своєму, дитина по-своєму. А як щодо песиків, котиків, що відчувають вони? Григорій Фалькович пояснює нам, як почувається його песик, який виїхав, песик-переселенець. Як в новому місці сприймають його інші песики і коти. Так ж само і з людьми, коли людина приїжджає в нове місце, як її сприймають, нове середовище. Про що мріють песики? А про що люди? Приєднуйтесь, буде цікаво.